Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогоднішнє відео стосується першої, або як її ще називають нульової обробки саду ранньою весною. Це дуже важлива обробка, якою я ні в якому разі не раджу вам нехтувати, якщо ви хочете отримати гарний урожай. Чому? Тому що зими тепер у нас доволі теплі, клімат змінився, і шкідники, і грибкові інфекції дуже добре зимують і починають себе вже ранньою весною проявляти. Тому для того, щоб зберегти майбутній урожай, отримати урожай, ми і починаємо проводити свої обробки саме з першої, з нульової обробки. Вона проводиться до розпускання бруньок. Чим краще її проводити? Позаминулий рік я робив бакову суміш із препаратів Медян Екстра і препарату 30D. Минулий рік я використовував препарат Біошок і препарат 30В. І та, і та бакова суміш дуже добре себе зарекомендували. В цьому році я вирішив зупинитися знову на препаратах Біошок і препараті 30В у баковій суміші. Зважайте, будь ласка, на те, що погода нині стабілізувалася більш-менш там 15-16 градусів тепла, ще будуть приморозки. Але то вже інше питання. Наразі середньодобова температура більше 4 градусів тепла, а саме ця температура, від неї ми відштовхуємось, коли проводимо обробку, тому що препарат Біошок і 30В показують свої результати, показують свою дію, саме коли температура середньодобова не менше плюс 4 градусів. Тому вже можна проводити обробку. До речі, 30В – це інсектоакарицид, він у формі емульсії, утворює плівку на деревах, завдяки чому яйця, личинки різні, які зимують в тріщинах в корі дерев, вони просто задихаються. А препарат Біошок – це фунгіцид, бактерицид, знову ж таки проти грибкових захворювань, ідеальний варіант. В базі вони дуже добре працюють, навіть у інструкції до Біошоку написано, що він ідеально компонується, поєднується із препаратами 30В і 30D і ідеально для ранньовесняної обробки до розпускання бруньок. Більше того, 30В буде виступати тут ще як і прилипач, тому це ідеальний варіант. І це буде перша сходинка наша з вами до боротьби із моніліозом, зокрема на сливах і на абрикосах. Хто слідкує за моїм каналом, той бачить, що, наприклад, у моїх сусідів, як правило, стоять голі абрикоси, а в мене вони нормальні. Чому? Тому що проводимо вчасно і всі необхідні обробки, зокрема і цю нульову обробку. Сподіваюся, це відео сьогодні було для вас цікавим, друзі. Якщо так, поставте подобайку, підпишіться на канал і до нових зустрічей.